Посольство Італії українським художникам. Вперше в амбасаді влаштували виставку картин вітчизняних митців. Полотна розвісили на стінах дипломатичної установи.
Коли приїжджають італійські делегації, вони, звичайно, всі відвідують посольство і таким чином вони будуть бачити українські роботи українських митців і знайомитися з українським мистецтвом, тому що воно є своєрідною цілиною для західного світу.
Над проектом «Колекція сучасного мистецтва» італійці разом із українцями працювали понад рік. З побаченого ініціатором виставки припало до душі півсотні творів 10 авторів.
Очень хотел, когда мы приобрели это новое помещение для посольства, украшать это помещение искусством. Здесь мы покажем посетителям картины великих современных художников.
Полотна ХХ століття виконані в усіх художніх жанрах. На них зображена сонячна Італія. Це чи не єдиний критерій відбору на виставку.
Già ottimi che ci sono tra l'Italia e l'Ucraina.
Італія культурно багата держава, як і Україна. Щоб зміцнити культурні зв'язки між нашими країнами, ми й запровадили цей проект.
Poi l'Italia è un paese di grande cultura, l'Ucraina è un paese di grande cultura.
Автори подумають, аби вже через декілька місяців поряд з картинами українських художників розвісити роботи італійських. Natalka Folovchuk, Сергій Мясоєдов, «Соціальний пульс».